Мої вітання, друзі. Сьогодні знаходжуся знову у відпустці. Виникло таке питання заживити холодильник. Прийшли мені ось такі акумулятори форм-фактору сорок шість на сто шістдесят. Це літій железофосфатний акумулятор на двадцять два ампера, три і три вольта. чотири банки, це буде дванадцять вольт. Так, сорок шість в діаметрі у нього. Так, раніше я використовував такі акумулятори і зараз використовую з інверторним Вольт Польська для живлення котла, двохконтурного котла. Вимкнули з розетки, зімітували відсутність напруги, прийшло інвертор на акумулятори точно такі самі, плата Б М С, бачите, знаходиться. І все це живить котел. Котел, як ви бачите, працює. Влітку він гріє лише гарячу воду, а взимку обігрів працює приміщення. Так, і знову ж я придбав такі батареї і спробуємо за допомогою них заживити холодильник, хоча б трішки його підтримувати. Інвертор у мене є такий синусний, я ним користувався і заживлював позапрошлому році котел. Він на дванадцять вольт, але виходної потужності тут не написано. На передньому лиці він має вимикач, індикатори, дисплей і розетку. В задній частині клеми для живлення і кулер. Потужність його невідома. Ну, заявлено тисяча шістсот ват, тобто вісімсот де-то в нього номінал. Будемо збирати і спробуємо, що у нас вийде. Так, будемо, поки що світла немає, робити механічне з'єднання самих акумуляторів. В комплекті йшли ось такі клеми мідні, до речі, гвинтів не було. Гвинти я купив, будемо ставити сто амперну плату Б М С з функцією вирівнювання. Так, це спеціально для літій желізофосфату. Також, можливо, якщо все вийде, то я вставлю в батарею підвищуючий модуль для того, щоб з дванадцяти вольт отримати дев'ятнадцять вольт для живлення ноутбука. Потужність сто п'ятдесят ватт виставляється змінним опором. Далі я, можливо, встановлю ю ес бі вихід. Це плата десятиамперна, така потужна плата від восьми до тридцяти п'яти вольт, по-моєму, і вихід у неї загальна потужність десять ампер аж. Тобто можна ще буде заряджати гаджети. Ось така. Ну, але це згодом буде, друзі. Давайте спочатку зробимо те, що необхідно. Необхідно нам заживити холодильник. Давайте це в сторону поки що і займемося збірочкою самих акумуляторів. Але спочатку давайте ми за допомогою прилада заміряємо його Внутрішній опір і напруга. Внутрішній опір верхня шкала і нижня напруга. Міряємо перший один і шість міліом, три і три вольт напруга. Це добрі показники. Заявлення у нього два ома, міліома. Друга батарея один і шість міліом, три і три вольта. Добре, це вони розряд... ну, не заряджені. один і шість міліом, третя батарея три і три вольта і четверта батарея у нас один і двадцять шість навіть міліома, три і три вольта. Це дуже добре. Так, ну що, давайте будемо їх скріплювати. Є в мене двосторонній скотч. Так, клеми я придбав сьогодні мідні. І будемо ставити гвинти, кріпити, все збирати. Взяв я з роботи скотч двосторонній, армований скотч для скріплення між собою. І поки що займуся цим і потім вам покажу. Так, друзі, зібрав я вже швидесенько, ось в такому плані вийшло все. Так, клеми з'єднав. Між акумуляторами у нас двосторонній скотч, щоб відстань була, бачите, да? Все, щоб не касалося від вібрації. Так, плата Б М С встановлена, заізоліровано, все ще не під'єднано, тому що світла нема. Зазор між батареями, як ви бачите, наблюдається. Нам залишається лише, як появиться світло, під'єднати дроти для контролю батарей і силові запаяти, звісно, мінус теж. Плюс у нас іде прямий, лише контроль подається на плату Б М С. Але я чекати не буду, під'єднаємося зараз до вольтпольської акумуль... паяльник, бачите, він спокійно витягує його, потужність його невелика, там ват сорок, мабуть, на середній потужності. Навіть і дисплей не відображає, яка потужність, тобто менше ста ват. І буду зараз спаювати потихесеньку дроти. Так, спаяв, друзі, я дроти, все чітко. Так, взяв провод термостійкий М Г Т Ф, все. Контроль у нас заведений, силові підпаяні. Так, але ми будемо під'єднуватися до інвертора поки що не через плату Б М С, а напряму через батарею. Тому що батарея, ще раз нагадую, що вона не заряджена. І я не впевнений, що потягне плата Б М С. Так, напруга зараз тринадцять і чотири вольта, добре. На виході плати Б М С те ж саме. Нагадую, що акумулятори не заряджені. Які прийшли, так і будемо тестувати, тому що на даний момент світла немає, я їх не спів зарядити. І під'єднаємо кабелі живлення до інвертора через напряму через батарею. Тому що я ще раз нагадаю, що не впевнений, що плата Б М С витримає, хоча вона на сто ампер. Я не знаю, як там холодильник, скільки пускові токи, не знаю. Так, під'єднав я, друзі, дроти до інвертора, все, будемо тестувати. На вихід під'єднаємо <clears throat> ваттметр.
для контролю струму і напруги, що у нас на виході з інвертора буде. Так, дивимося, тринадцять вольт на вході інвертора, на виході, так, батареї, ще раз нагадую, не заряджені. На виході ми маємо двісті двадцять шість вольт, п'ятдесят герц. Інвертор з чистим синусом. Так, давайте, це у мене холодильник стоїть, це вилка з нього. Трішки грязненька, вибачте, і будемо під'єднувати, перевіряти, що в нас з цього вийде. Так, ну що, давайте ввімкнемо. <clears throat> Ввімкнули, як ви бачите, інвертор пішов в захист, засвітився червоний світлодіод. Не спрацював. Добренько, давайте ще раз спробуємо, що в нас. Так, зашумілий вентилятор. І що ми бачимо? Напруга трішки просіла, одинадцять два. Так, бачимо сімсот п'ятдесят ватт холодильник споживає. А чомусь так довго. Цікаво. <clears throat> Чому? Запуска ще немає. Чекаємо, давайте заміряємо напругу. Але, як ви бачите, реле в холодильнику спрацювало і інвертор вимкнувся. <clears throat> Давайте ще раз вімкнемо і подивимося. Напруга на виході двісті двадцять шість вольт, все в нормі. Так, двісті двадцять вісім, все в порядку. Так, на вході дванадцять і вісім. Так, але старту немає поки що. Так, вісімсот нуль вісім ампера, сто сорок. Ага, запустився холодильник, все, сто сорок ватт він споживає. Відбувся такий запуск. сімсот п'ятдесят ватт це в нього пік був. І зараз на даний момент робоча потужність сто сорок п'ять ватт складає. <clears throat> Так, чекаємо ще деякий час. Напруга на акумулятор, як ви бачите, дванадцять і вісім. Все у нас тут добре працює. Відкрили дверці, потужність додавалася, лампочка ввімкнулася. Ну, поки ще працює. Так, струм десь споживає з акумулятора в районі, ну я не взяв кліщів з роботи, вибачте, де-то амперів п'ятнадцять, я гадаю. <coughs> Так, потужність, як ви бачите, напруга в нормі двісті двадцять три вольта, все в порядку. Все працює, холодильник холодить нуль вісім ампера по двісті двадцять. Все, потужність трішечки, як ви бачите, падає. Це максимально сімсот п'ятдесят ватт при старті. Тобто у мене інвертор трішечки-трішечки на межі працює, можна сказати, тому що некоректно він запустився з першого разу. Давайте заміряємо напругу на батареї, чи співпадає з показниками тринадцять і один на приладі і дванадцять і вісім на інвертор. Ну, падіння на проводах, можливо, таке, таке буде, але це не критично. Я ж ще раз нагадаю, що батареї не заряджені. Як тільки отримав сьогодні і прямо зробив. Так що, друзі, має право на життя дана конструкція, але інвертор потрібно трішечки потужнішим. <clears throat> Давайте ще раз перевіримо. Вмикаємо і чекаємо. Напруга на виході двісті двадцять три, так, дванадцять і вісім просадочка, але старт не відбувається. сімсот п'ятдесят ватт. Так, сто двадцять вісім, ні, запустився. Є запуск, добре, так, все працює. сто тридцять ватт споживає на даний момент. Дуже добре. Але це без плати Б М С. Давайте ми під'єднаємо зараз плату Б М С і подивимося, як з нею буде працювати, чи запуститься він. Ще раз нагадую, що сімсот п'ятдесят в моєму холодильнику Whirlpool сімсот п'ятдесят ватт стартовий струм. Так, е, пройшло, друзі, тридцять дві хвилини, і струм, е, споживання впав до ста восьми ватт. Так, е, я підпаяв до, е, контролера по мінусу силову клему і зараз попробуємо запустити через неї. Чи запуститься у нас холодильник, чи спрацює, не спрацює плата Б М С в захист, але батарея вже розряджена, друзі. Хто вона, як вона. Давайте спробуємо увімкнути. Чекаємо. <clears throat> сімсот ватт старт. Чекаємо, чекаємо, нічого не відбувається. Просіла напруга, кулери закрутилися. двісті вісім вольт напруга на виході інвертора. двісті сорок, щось нестабільно. Не хоче, не хоче він витягувати. Плата Б М С справляється, тому що напруга, як ви бачите, на вході інвертора не падає, але запуска немає. Тобто холодильнику опять спрацювало термореле і він вимкнувся. Хоча напруга на виході у нас в нормі. Давайте вимкнемо і спробуємо ще раз увімкнути. Захист спрацював, світлодіод, бачите? Тобто інвертора не хватає потужності для того, щоб стартанути. Давайте спробуємо в зворотньому напрямку. Так, десять і дев'ять, як ви бачили, просіла. Напруга на виході двісті дев'ять і знову запуску три і вісім ампер, сімсот п'ятдесят ватт, ні, це хайт, це високий рівень був. <clears throat> Чекаємо, бачите, сімсот п'ятдесят, запуска немає. Напруга теж просідає у нас дебело. Ну, хто на, на що тут грішити, я не знаю, чи на інвертор, чи на батарею. Ну, я заряджу батарею, потім ще раз перевірю, як воно буде працювати. Ще раз, друзі, так перевіряв, але, бачите, то захист спрацьовує, то не хватає потужності. Я не знаю, що трапилося, але я ще раз нагадую, що спробую зарядити батарею і потім уже спробую ще раз запустити, але це я вже напишу в коментарях, відео спеціально знімати не буду, а я вам просто хотів показати, що даний варіант має право на життя і чисто підтримати холодильник, щоб не портилися продукти. Даний варіант Може працювати. Так що, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.